Попри стагнацію економіки, попри недостатнє матеріальне технічне забезпечення, ви щоденно і наполегливо 24 години на добу здійснюєте найголовнішу свою функцію – рятуєте життя людей.
Більше 20 років свого життя віддав службі пожежника пан Аполігарій. Стати на шлях рятувальника чоловік вирішив одразу після служби у Збройних силах України. Каже, з усіх можливих професій найближчою йому була саме рятувальника.
Прежде чем стати пожежником, я до старшого лейтенанта служив в Вооруженных силах. Так вийшло, що я вийшов з Вооруженных сил в званні старшого лейтенанта. І десь через пару років, оскільки мені нравилось бути воєнним, то есть в погонах, я вирішив піти в пожежну охорону.
Свою професію чоловік пишається й досі, запевняє, бути рятувальником – благородна справа.
Тут как би кожен день були якісь свої нюанси. Були і пожари, де участвують на пожари, коли спасаєш людей, коли спасаєш имущество. Люди після того благодарні.
Втім, бути рятівником – справа не лише благородна, а й небезпечна. Щодня надзвичайники ризикують власним життям, аби врятувати інших.
Без вас виходить ніяк. І дійсно, чесно, вітаю вас відверто від керівництва обласної ради за ту роботу, яку ви робите. Ви дійсно її робите, як би мали робити.
Та останнім часом на плечі рятувальників лягло ще більше завдань. Сьогодні вони захищають кордони держави на Сході. Чимало з них ніколи не повернеться додому. В зоні проведення антитерористичної операції вже загинуло 16 пожежників, 28 поранено, один зник безвісти.
Ми сьогодні не тільки вітаємо один одного, ми мусимо пам'ятати і мусимо завжди згадати тих, хто ніколи до нас не прийде, хто віддав своє життя в боротьбі з вогнем, хто поліг на полях бою вже на Донбасі.